До початку шкільних буднів залишається півтора тижня, тож разом зі школярами до навчального року готуються посилено батьки. За даними Державної служби статистики, щороку за парти сідають близько 4 мільйонів учнів в Україні. Тож скільки цьогоріч коштує зібрати дитину до школи? Наші кореспонденти вирушили на закупи у різних містах.
Київ – одна з популярних для закупів локацій. Аліна показує стос одягу. Це базовий комплект для її третьокласниці Мілани.
Юбка бермуди і сорочка блакитна, це сама вона вибирала. Блузка на, можливо, на яке-то свято, ну, щоб був святковий одяг. Повсякденна і святковий одяг. Поки що беремо все по мінімуму.
Ціни, каже жінка, дуже високі. Навіть, здавалося б, проста сумка для спортивної форми коштує 400 гривень.
5-7 тисяч – це з канцтоварами.
Вкладаєтесь?
Поки вкладаємось, але <laughs> я ж кажу, що кусаються ціни.
А ось Ірина вже навчена досвідом. Торік для тоді ще першокласниці Єви довелося викласти з гаманця кругленьку суму.
В прошлому году у нас от вийшло на 13 тисяч повністю з усім. В цьому году не знаємо ми, наскільки даде.
Вибір, розповідає Ірина, очі розбігаються. Людмила Миколаївна продає шкільну форму вже багато років. Запевняє, підібрати одяг можна й не за всі гроші світу. Чимало пропозицій і в українських виробників.
Юбка 445, а бомбер 1350.
Тобто майже 2000 комплект.
Да. Але якщо взяти із бюджетної серії, то за 2000 можна одягнути дитинку. Це блузка, юбка, сарафан.
Що туди входить?
Утім, зізнається, лише за останній рік форма додала в ціні відсотків 20.
Оці всі ниточки, якісь кльопочки, це все закупається за кордоном і воно, на жаль, залежить від долара.
Ціни на наплічники теж чималі, найдешевші від 1000 гривень. Тож за найменшими підрахунками київським батькам за кошик школярика доведеться викласти 7 тисяч гривень. А це вже Чернівці. Катерина ще придивляється до цін, але спершу хочуть з дітьми вибрати портфель.
От вона хоче зараз рюкзак якийсь там більш простий, але я все одно надаю перевагу більш зручному, щоб була якась ортопедична спинка, щоб він якось був краще для дитинки. Це для нас важливо.
Найпростіше обійдеться дешевше, ніж у столицю у 800 гривень. Ортопедичне стартує від 2000 гривень. Ціни на шкільне приладдя у Чернівцях не зросли, каже Катерина. Пенал із олівцями вартує близько 300 гривень. Ланчбокс – 200. І стільки само спортивна сумка. Вартість одного зошита на 12 аркушів – 10 гривень. Щоденник може коштувати майже 400. А ось ціни на шкільну форму кусаються. Щоправда, й вибір тішить око.
Вже навчальний новий рік, і всяке міняється, і тренди міняються, і хочеться багато чого нового.
Кожен рік все потрошечки піднімається, бо всі розуміємо, яка в нас ситуація.
Ну, все одно шкільна форма є шкільна, всі дітки готуються до школи і хочуть щось так прикрасити себе на 1 вересня. Ну, це в тренді теж для дівчаток брючки такого покрою палаццо, чорний, синій колір, сірий, з піджачками укороченими.
За такий образ на ринку доведеться віддати у середньому 1500 гривень. Для хлопчиків майже вдвічі менше, а ще спортивний костюм від 700 гривень. Тож буковинським батькам треба викласти щонайменше 6 тисяч гривень. А це вже Дніпро. На центральному ринку продавці готові задовольняти усі забаганки і батьків, і учнів.
Дітки в цьому році хочуть модничати, класичні. Вони брючки чорненькі хочуть обов'язково, рубашечки, платьюшки. У нас девочки в этом году превращаются в девочек.
Для дівчаток вибір величезний.
Костюмчик 1350. Він і в тому році був. Блузочки 350 були в тому році, і в цьому трошки дороже є. Хто-то хоче дороже, хто-то хоче дешевше.
Сукні від 650 гривень, у попиті і вишиванки.
Є 650, є 750, вони різні є. До 1000, смотря яка.
Дещо скромніший асортимент для хлопчиків, а найзапитуваніший товар – сорочки та футболки поло.
Вони можуть бути від 300 і до 600. Це все залежить від моделі, від фірми, яка, наприклад, може, предлагати там свої бренди. І вони зараз теж на всіх таможнях вони облагаються налогами.
Цінники на штани від 300 гривень, а спортивні костюми дорожчі.
Середня десь 1000 гривень. Так, щоб було зі знижками, з нормального качества. Так.
Скупитися прийшла й Ольга із сином. Каже, цьогоріч перевелися до іншої школи, аби була змога навчатися офлайн.
Це будуть штани, футболка, рубашка, спортивний костюм і куртка.
А ще взуття.
Зараз у попиті більше сліпони. По цінам у нас взуття різне від 500 гривень до 1500.
Отже, зібрати школяра на ринку Дніпра форма, вишиванка, взуття, спортивний костюм та ранець коштуватиме батькам близько 5 тисяч гривень. Скупитися дешевше можна, якщо замовляти в інтернеті. Бренд-менеджерка Ольга Паньковська запевняє, за її розрахунками мінімальний набір наплічника школяра, куди входить сам рюкзак, сумка для спортивної форми, пенал з мінімальним набором канцтоварів, ланчбокс і тека для зошитів, може обійтися в трохи більше як 1500. А за набір одягу з двох пар взуття, сорочок, спортивної форми, двох штанів та вишиванки у 2600 гривень. Головне, мовляв, знати, де брати і полювати за знижками. Утім, навіть товари на онлайн-платформах теж дорожчають.
Можу сказати, що взуття дещо більше здорожчало, але на рівні там 10-13%, одяг дещо менше, там до 8-10%, в залежності там до хлопчиків трошки більше, Інфляція вплинула, для дівчаток трошки дешевше.
На перший погляд, фінансово легше батькам, у яких діти навчаються онлайн. Але, за словами експертки, на домашньому навчанні витрати тільки зростають, бо потрібні гаджети з доступом до мережі та різних програм.
Ноутбук складає 6750 гривень, можна купити, це середня ціна, смартфон 4300, планшет за 2400.
Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.